Миру, дорогоцінні! От знаєте, друзі, Бог дав людям 10 заповідей, так? І 4 перших із них кажуть: нехай не буде у тебе інших богів, окрім мене. Нікому не поклоняйся, не говори даремно ім'я Господнє, так? І бережи день суботній. Як люди і народ Божий, вони порушили завіт Божий, то Бог закрив тему Старого Завіту. Але заповіді вони залишилися. Но Бог послав свого Сина Ісуса Христа на землю, і тепер ми можемо прийти до Бога тільки через Слово Боже, яким є Ісус Христос. І людина, яка правильно це все робить, вона має Духа Божого. І Син Божий хрестить нас тоді і дає Духа Божого. І тепер ті заповіді перші Божі можна звести, тому що тепер ми не можемо добратися до Бога, хоч ми суботу дотримуємося чи ні. Ми добратися до Бога не можемо тільки через Ісуса Христа.